Друзі, усім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Зараз у нас сьогодні субота, початок п'ятої години вечора. Вийшли з Алісою на майданчик погуляти. В нас завжди тут безліч дітей. Сьогодні просто, просто жодної душі. Коли ми сюди тільки підходили, кілька підлітків було, але вони просто чи повз проходили, чи що. Чи, мабуть, після сьогоднішнього жахливого ранку, чи так совпало, я не знаю. Погода нормальна, зараз нема такої спеки, бо вночі у нас злива страшенна була, буря. Навіть не знаю, що сказати. Аліса я завжди, як тільки прибігає, одразу знімає капці, любить босоніж по пісочку походити. До речі, нещодавно ввечері гуляли з Женєю теж. І мама з донькою, ну такі, донька вже доросла, підліток. Приходили, прийшли і роззулися, і почали отако довкола, де є пісок, почали просто ходити. Я не знаю, це якась така спортивна ходьба, чи, чи для чого вона, я не знаю. Але я за Алісою теж як тут бігаю, щоб вона на дорогу не вискочила, бо у нас тут машини катаються туди-сюди. І це, то теж роззуваюся. В принципі, знаєте, такі відчуття, нібито на морі десь відпочиваєш, по пляжу ходиш. Сьогодні стан такий просто, знаєте, лягти і вмерти, <laughs> прости господи, що скажеш. Ну, знаєте, слів навіть нема. Спочатку я вночі прокинулась від того, що Женя встав і закрив балкона. Балкон був навстіж відкритий, бо душно. Я ото через це прокинулася, він каже, задовбав цей гром і заважає спати. І я ж ото прокинулася, я ж у вісні не чула, ну, сквозь сон. А він такий страшенний, я, знаєте, я в житті такого ніколи не чула. Мені здається, страшніше за вибухи, просто такі звуки були, лівіняка, вітер. Потім Женя уснув, я ото встала, води попила і ото щось лежу.
Балкон, я не пам'ятаю, я, можливо, на провітрювання відкрила, ну, тож чутно все. І цей зайшла, читаю новини, <laughs> я вибачаюся, дивлюся за Алісою, бо вона бігає туди-сюди. Почитала новини, що якраз от тільки почало летіти на Харків і саме на наш район, на наш мікрорайон. Всі шахеди. Спочатку був КАБ, один чи два, потім шахеди один за іншим. Вони у нас над домом пікірували, гул, свіст такий страшенний просто був. Ну і, в общем, з того часу більше ніхто не спав. Аліса прокинулася вже останні, не знаю, два-три вибухи чула. Десь воно взагалі біля нас неподалік все падало. Аліса, йди сюди. Аліса! Гацає скрізь, як ото пацан. По кущах десь, всюди, де тільки. Куди не можна, отут там і гацає. Шкодниця мала. В общем, якось так. Аліса від мене щойно втекла, побігла на дорогу. Ну, у нас нема такого руху, це між, е, між домами, між будинками, але все одно там одна-дві машини періодично там проїжджають. Повільно, ну, не страшно, я думаю, там, там ніхто в нас не льотає, але я їй кричу, вона не зупиняється, не обертається взагалі. І побігла босоніж, побігла, побачила калюжі, там йшли дві жінки, прогулювалися, ходили туди назад. Намагалися зупинити, а вона в калюжі, задоволена така. Добре, що я цей вже виходили, згадала за вологі серветки. І я ото кинула в сумку, то вони всі в мене, всі, що там були, всі і пішли, <laughs> відтирала її ноги по коліна, заляпала. Аліса не дає сумувати, не дає грузитися обстановкою, якимись проблемами. <laughs> Вона мене постійно в тонусі тримає. На сонці спека неймовірна. Ми як вийшли, так трошки пасмурно було. А зараз, ох, взагалі, пішли походити навкруги тут по райончику. Сходимо пізніше. Я думаю, вона зараз є там теж майданчик, вона постійно там на гойдалку, потім там все, що є, по, по черзі до всього підбігає. Це у нас теж тут маршрути всі прописані.
Сходимо потім в магазин. Женя мені вже сьогодні третій день каже. Він вже каже, ти мене не слухаєш, нікому я не потрібен. Три дня вже людина <laughs> просить каву три в одному купити для роботи. А я ото колись нещодавно на тижні купляла, мені здавалося, що я більше купляла, я думала, в мене в цьому в портфелі лежить. А подивилася, почала шукати, і нема, кажу, нема. Стільки, <laughs> стільки обіди, стільки образ за цю каву, господи. Каже, ти вчора в магазині була, ти, каже, двічі була в магазині, ходила з дитиною. Ти що, не могла ту каву купити, вона ж на касі там. Я кажу, куплю сьогодні обов'язково. Ой, Аліса вже побачила калюжу на дорозі, величезну калюжу, почала вириватися, я її не пускаю, кинула у цю заразу. І це я ж підходжу виловити, забрати, а вона ж теж навмисно кидає, щоб полізти у воду. По сонцю пройшлися, волосечко мокре, спітніла. А ми якраз тут у тіньочку зараз під деревами. Трошки перепочинемо та підемо далі. Прийшли на майданчик мама з сином. <clears throat> Син такий, ну, може, не знаю, на півроку, на рік старший за Алісу. І сиділи, сіли в, в тіньочку на лавочці. А в хлопчика оця зараза була лабубу. Аліса бігала, бігала, побачила, підбігла, хотіла в нього чи взяти, чи подивитися. Він почав підіймати, вона що то лізе. І цей. А потім він ото навмисно почав її дражнити, заліз. Заліз ото високо, щоб вона його не змогла дістати. І дражнить, ото тіліпає. Аліса бігає довкола. Ото погралася трошки. Потім вона отож побігла у пісочницю і нібито сіла гратися. Я ж ото тільки сіла на лавочку, хлопчик за нею почав прибіг ото з іграшкою, і вона ото почала тікати і побігла на дорогу від нього, виходить, та й від мене. Ось така ось у нас історія. Мої улюблені квітнички починаються. Це по іншу сторону від нашого дому. Ну, трошки далі. Це люди самі, мабуть, все висаджують, доглядають. Я не думаю, що стільки пітуній з цього з ЖЕКа повисаджували б. Молодці. Краса. Це ж скільки грошей це все.
Клас. Прийшли ми вже додому, десь півтори годинки погуляли. Взяла нарешті каву. Не знаю, він, Женя завжди просить Петровську Слободу, вона мені взагалі ніде не на очі не трапляється, а я в ній взагалі не розбираюся. Мільйон років вже не пила такої кави три в одному, та й не хочеться. Оці Нескафе нібито по вісім, а Якобс по дев'ять, ну там без пару копійок. Молоко йому до кави взяла, бо він з молоком п'є. І взяла, побачила по акції сто двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм зефірчик, ніби нормально м'якенький на вагу лежав. І взяла сок, це, це вже Аліса випила. А я вчора у мене залишився фаршик і цей заморожувала, але ото шматочок геть дубовий залишився, не туди, не сюди. Зараз його в пакетик та в морозилку закину. Вирішила посмажити, щоб на завтра було, щоб зранку нічого не видумувати, не вигадувати. Та й зараз, мабуть, ще макарошки поставлю. Капець, пічка так заляпалася. Ось такі то ось справи. Людей на вулиці взагалі не видно сьогодні, чи то через спеку, хоча попередні дні теж така сама спека була, навіть, мені здається, гірше було. Але люди все одно якось рухалися, ходили туди-сюди. Сьогодні взагалі щось, не знаю, не чутно, не видно. В магазинах порожньо, черг нема, якось так. Е, хто з вас в коментарях мені писав стосовно цін на помідори. Ціни міняються кожного дня. Вчора я купляла сорок три сорок чотири рожеві помідори середнього розміру. Сьогодні за Алісою проходили повз той кіоск, п'ятдесят чимось. Але саме рожеві помідори, але більші. То я взяла такі середнього розміру, а це такі взагалі великі. Ну, можливо, якась нова партія. А дивлюся, вчора їх не було, а дивлюся, червоні такі сливки величенькі, чи тридцять сім, чи щось типу того. І я тако думаю, в мене і банок великих нема. Якось зробити. Я ото восени ще, коли ми за Алісою тільки сюди приїхали, ще свіжі овочі по доступних таких більш-менш цінах були. Я робила, <clears throat> мені навіть, знаєте, нема цього ключа, щоб закатувати банки, та і банок теж не накупишся. І я робила якийсь такий рецепт з сухою гірчицею під закрутку, але вони не дуже довго зберігаються. Вони в мене стояли в холодильнику і буквально вже до зими, Е, вони такі, знаєте, що там таке, Аліса? Сидить, пісні співає. І вони такі вже, знаєте, ядрені були, ну, геть не те, мені таке не подобається. І хочеться, знаєте, щось таке незамисловате, тяп-ляп, і хочеться закрити, і не хочеться <laughs> заморачуватися. Я б таку купила. А були ще помідори, ну, знаєте, мені здається, вони такі взагалі на томат, взагалі по двадцять чимось. Я не роздивлялась, але, можливо, вони десь пом'яті, десь з плямками, можливо, вони просто так дивно виглядають, можливо, вони там трошки брудні, Бог його знає після дощу. В общем, якщо тако шукати, то можна знайти щось купити за доступними цінами. Огірки по тридцять сім тридцять вісім, десь так. Теж все, все ходжу, думаю, <laughs> нижче, мені здається, вже не впаде, треба. Треба теж брати та робити, ото теж під закрутку якісь малосольні, хоч щось. Так що так. Ми з тих, що у нас на балконі ростуть, одного величезного виростили, ну не прям величезного, але нормального такого, як от купляю такого розміру. Е, заривали, ну вже, мені здається, вже тиждень десь пройшов, все забуваю вам розповісти. Такий смачнющий, домашній, солоденький, геть не те, що купляється ото на ринку, в магазинах. І ще один такий, ну, інші всі якісь малесенькі, малесенькі, таке враження, що вони на одному <laughs> місці сидять. А дивлюся, він <clears throat> десь з учора почав збільшуватися, сьогодні зранку дивилася ще більшенькі, то ще скоро буде. Є вже помідорчики зелені, ну такі, один такий, десь такі, то інший трошки менше. Я особо не роздивлялася, бо воно все в листях. Як щось визріє, буде поспівати, то його і так буде видно. Добренько, сьогодні нічого такого цікавого не готую. Отож, вчора мріяла пиріжки зі сливами зробити. До речі, я сьогодні ті сливи вже не бачила. Можливо, просто там люди стояли, можливо, не видно просто було. Не знаю, в мене як ото не виспишся, як нерви, знаєте, витріпані з цими вибухами, з цим всім, то руки не підіймаються щось робити. Так що сьогодні ніяких цікавих рецептів, нічого такого. Набираємося сил, сподіваємося, що сьогоднішня ніч, завтрашній день буде спокійніший, без цього всього, без прильотів, без вибухів. Я взагалі, якщо вже без, знаєте, більш-менш відносно безпечні міста поприлітало, то що вже Просто я не знаю, скільки людей потікало на захід України і, і тепер теж туди летить. Нема слів, нема нервів, нічого нема. Добренько, всіх обіймаю, всім миру та тиші. До наступного відео. Сподіваюся, завтра з вами зустрінемося. Вийду в ефір. Пока-пока.